Стали відомі чотири сценарії закінчення війни в Україні. Який найгірший та найкращий? Їх озвучив відомий український журналіст Віталій Портников. Давайте розбиратися прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. На думку Віталія Портнікова, є чотири варіанти закінчення війни в Україні. Проте лише один із них найкращий для нашої держави, проте і майже нереалістичний. Відомий журналіст та публіцист Віталій Портников назвав чотири варіанти закінчення війни в Україні. Перший сценарій – це збереження України на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків території. Другий – проросійська державність. Третій – повна окупація країни, втрата державності. Та четвертий – програш Росії. На думку Портнікова, поки наймовірнішим сценарієм є другий – проросійська Україна. Про це він розповів у себе на ютуб-каналі. Отже, перший сценарій закінчення війни – збереження притомної держави. Відомий журналіст Портников вважає, що перший сценарій закінчення війни є реалістичним на тридцять відсотків. Чим швидше це закінчиться, тим більше у нас можливості зберегти більш-менш притомну державу з двадцяти п'ятьма-тридцятьма мільйонами населення, яка буде контролювати сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків своєї території. Буде вести ще десять-п'ятнадцять років перемовини про вступ до Євросоюзу. Невідомо, як вони закінчаться з цими територіальними проблемами, наскільки Європейський Союз буде готовий нас прийняти з незрозумілим кордоном, але, можливо, на момент закінчення цих перемовин цей кордон буде якось урегульований Заходом, нами і Росією. Буде як корейський варіант. Ось це лінія зіткнення, і країни Євросоюзу сприймають цю лінію зіткнення як кордон Є С, як на Кіпрі. У принципі, є прецедент. У НАТО ми не увійдемо в такій ситуації, але ми можемо бути країною-партнером в НАТО з якимись там особливими стосунками з більшістю країн НАТО. Це абсолютно зараз незрозумілий формат, пояснив він. Другий сценарій закінчення війни – проросійська Україна. Другий сценарій закінчення війни Портников вважає зараз найбільш вірогідним. Прогноз, що він збудеться – сорок відсотків. Існує другий варіант, не менш вірогідний – нейтральний статус виведення військ з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської областей. Лінія зіткнення там, але вона не сприймається як лінія зіткнення. Це вже не лінія зіткнення, це просто ми вийшли і ось це визнаємо цей кордон де-факто, не де-юре навіть. Там немає військ, це буферна зона між нами і Росією, де стоять якісь умовні миротворці, не європейські, пояснює він. На думку Портнікова, за таким сценарієм уряд в Україні буде проросійський. Уряд демократично обраний, але проросійський. Ну, в тому плані, в якому проросійський уряд грузинської мрії. Ми визнаємо Україну в її усій територіальній цілісності, але наші попередники не змогли вирішити ці задачі. Зеленський і усі інші виявляться некомпетентними і бездарними. Ми втратили наші області, але треба якось співіснувати з Росією, розуміти, що це великий сусід, ядерна держава. Ну и большое количество людей у нас говорит по-русски, поэтому тоже не надо их обижать, не надо обижать их религиозные чувства, надо мирно жить. Вы что, еще хотите? Ракетный обстрел Киева или Одессы? Вам мало что в руинах живете? Сказав Портников. В НАТО не вступаємо. Щодо Євросоюзу ведемо перемовини, але так, щоб не вступити. В Євразійський Союз не вступаємо, але через такі країни, як Казахстан чи навіть Білорусь, підтримуємо економічні стосунки. Російський бізнес через Казахстан або Білорусь контролює половину економіки країн, пояснив Портников. Третій сценарій – повна окупація України. Третій варіант – це повна окупація. Портников вважає, що є двадцять відсотків вірогідності його реалізації. Третій варіант – це те, чого хоче Путін. Такий, умовно, сирійсько-чеченський варіант. Обвал фронту, повна окупація України, навіть без великої кількості війська, тому що люди просто втрачають імпульс до опору. У Києві створюється маріонетковий уряд і здійснюється план Бліцкригу. Східні і південні області голосують на референдумі за входження до складу Російської Федерації. Центр і Захід лишається маріонетковою державою у складі союзної держави Росії, Білорусі і України. Давній план, пояснив Портников. І врешті четвертий сценарій закінчення війни – провал Росії. Четвертий сценарій закінчення війни в Україні найкращий для нашої держави, проте найменш вірогідний. На думку Портникова, є лише десять відсотків, що він стане реальністю. Четвертий варіант – в Росії все сипеться. Вона не може захищати свої надбання, тому що її економіка руйнується. Російська армія не може ці території обороняти, і українська армія без особливих проблем вибиває росіян з окупованих територій, а Захід примушує в цій ситуації Київ і Москву підписати мирну угоду, за якої Москва фактично визнає за Україною контроль над усією міжнародно визнаною територією, але формально продовжує вважати Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорозьку області, Автономну Республіку Крим невід'ємною частиною Росії, окупованою Україною, але не бореться до кращих часів за ці території. Тоді Україна може бути абсолютно спокійно членом НАТО та Європейського Союзу, пояснив публіцист.